Хм. Значить, настає пора, що навіть отак, навіть ще день, ще тепло. Середина парку, центр парку, а нікого не видно. Так буває. Які хмарки гарно, правда? Хмарки так виглядають. А дав би таку заставку. Але ж не будете дивитися, не будете клікати на таке. Чи дати. А в курортному парку Трускавець тим часом готується до різдвяних свят, до Нового року. Встановлюють різдвяний ярмарок, прикрашають гірляндами, ялиночки встановлюють. Бачите, снігом так, один день сніг є, один день снігу нема. То випаде, то розтане. Погода дуже-дуже різна. Але на загал йде до зими справа. Казав, казав мені трускавецький гусак. <laughs> Парк останнє, що безкоштовно лишилось в Трускавці, неправда, ще повітря безкоштовне. Поки що повітря безкоштовне, від собі за літр вдихнутого повітря теж би брали гроші. А ви кажете, а чому? Так воно завжди було платне. Нічого не нагадує. Ай. От парк, повітря. Поки що безкоштовні. Кришталевий палац там за парканом.
Думав, урочисто вам відзвітую, що так ніколи і не зустріли, але бачу, за одну хвилину зустрінемо когось. А і знову, бачите, знову трошки неба. Сідає сонце, так? В листопаді сонце сідає швидше. Цікаво, що піднімаємось вище гору і чуємо, що вітер піднімається. А внизу такого вітру не було. Та й ще, коли то, ну, півгодини тому його не було. Це він так починає здіймати вже ближче до вечора. На цій алейці, ну ця алейка така відносна алейка тут. <laughs> Ще трошки від неї нічого не залишиться, але на ній теж встановили жовті скриньки. Правда, старі моделі жовтих скриньки, які ще зеленого кольору, бачите? Тут жовті скриньки зеленого кольору і без кришки зверху. У Трускавці у природи немає поганої погоди.
Можна насолоджуватись тишею парку. До речі, оце правіше за кущами видно Женеву. Я знаю, що багато хто вважає, що Женева зовсім не там, зовсім на іншій вулиці. Але вона отут навіть має хвірточку в парк. А зразу за нею янтар виглядає. А там і рубін. Дерева лисі голі стоять. Верхній бювет. Ліворуч від нього кристал. Праворуч від нього алмаз.
Кіт. Кота легше зустріти, ніж людину. <laughs> Алмаз, Т К С. А туди далі Янтар. Алмаз. І верхній бювет. І кристал видно навіть, правда, трошки за верхнім бюветом.